Друзі, ще коротко підсумуємо, нагадаємо, зокрема, які ми маємо наслідки цієї атаки, що зараз відбувається. Якщо говорити коротко, то по всій Україні ввели екстрені відключення світла. Ми це зазначали, в деяких районах Києва та Житомирщини немає води. А в Луцьку відомо про одного загиблого, пошкоджені багатоквартирний будинок та об'єкт інфраструктури. На Полтавщині росіяни поцілили в промисловий об'єкт, там відомо про п'ятьох поранених. Зокрема, росіяни атакували і енергетичні об'єкти Львівщини. У Львові та області часткові перебої зі світлом. Про це повідомляв мер Львова Андрій Садовий. Він каже, що через влучання в області у Львові можуть вимкнути, виникнути і перебої з водою. З водою. Укрзалізниця також повідомляла про те, що виводить резервні тепловози, щоб усі поїзди далекого сполучення продовжували свій рух. Є затримки із рухом приміських електропотягів. На місці працюють енергетики, аби максимально пришвидшити роботу і відновити рух потягів вчасно. І через ранкові обстріли Дніпропетровщини там теж є загиблий, на жаль, шістдесятидев'ятирічний чоловік. Також одна людина загинула в Запорізькому районі. Це все наслідки атаки цієї цього ранку. Росіяни вбили, вбили і по Харкову, зокрема, там є влучання в Немишлянському районі по відкритій території. Минулося без постраждалих, на щастя. Зокрема, пригадуємо про те, що і Польща піднімала свої винищувачі на тлі масованого російського обстрілу України.
І залишаються в повітряному просторі нашої держави десятки Б П Л А. І ось щодо руху шахедів, зараз теж озвучимо вам інформацію. Рухаються зараз шахеди, отже, у таких напрямках. Із Франківщини на Тернопільщину, також із Хмельниччини, із області безпосередньо на місто Хмельницький, із Вінниччини, із регіону безпосередньо на місто Вінниця, із Черкащини Б П Л А рухаються зараз на Київщину, також на Київщину рухаються Б П Л А із півночі, із Чернігівщини. А ось із Полтавського регіону шахеди зараз летять безпосередньо на Миргород, а також на сам обласний центр. На Харківщині загроза шахедів зберігається для, для Балаклії, а ось із Миколаївщини у ці хвилини шахеди перелітають на Кіровоградщину. Ми не втомлюємося вам повторювати, що стосується шахедів, то можуть змінюватися їхній напрямок, вони можуть маневрувати і безпосередньо наразі існує загроза застосування шахедів для Києва, Обухова і для Трипілля.